Да, в Chicken Hut нормальний звук. Chicken Hut.
А де, власне, Chicken?
Chicken, chicken. Ви коли в пиріжковій Лесі Лесю бачили? То тут така ж сама байда.
Вау! Степан!
Степан!
Той самий Степан?
Той самий герой!
Listen, але ж звання ж відмінити.
Звання ж відмінити, а герой залишився?
А східні сусіди, what do they say?
Со ви себе заладили?
So?
Со?
Вау, Ігор!
Ігор?
Той самий з театру?
Той самий актор вищої категорії, заслужений.
Лисин ще не заслужений?
Але ж заслужив?
А компетентні шишки, what do they say?
Що ви заладили зі своїми героями?
Со!
Сосо.
Сосо Павліашвілі.
Та в нас такий актор, що там не тільки Павліашвілі сосо, там і Бред Піт сосо, там всі сосо.
Вау, маршрутка!
О, маршрутка!
О, та сама консервна банка.
Ні, то не Малбі, не та консервна банка.
А керманичі, what do they say?
Ну со, поехали?
Водій, водій, моя маршрутка! Почекай! Почекай! Почекай, я сказав! Оп!
Магазин спортивного одягу «Корт». З нами встигнеш всюди.
Да, все-таки це Малбі, поїдемо до трамваю.
Let's go!
От халепа! Мій трамвай! Але ж кросовок вже нема. Є ідея. Дайте, будь ласка, водичку з Солуки. Солуки!
Вода для життя Солуки. Зупини спрагу і трамвай.
О, вулиця Городоцька. О, корки на дорогах, Еверест, відпочинемо.
О, циркус!
Львівський цирк? А ви знаєте, чому на політехні на Городоцькій вулиці?
You tell me?
Тому що два цирки не можуть бути на одній вулиці. А-а-а.
But your joke is боян.
Боян не боян, хоч фортепіано, зато правда.
You mean клоунів багато?
І клоунів багато, і жонглери є, і ведмеді є, і собаки є, все є. Але головне, що весело жити на гуртожитку.
Гуртожиток, what is that?
Ну уявіть собі, п'ятизірковий готель. Все включено, пиво, дівчата, відпочинок і так 7 тижнів. Забираємо 5 зірок, відключаємо воду, відключаємо світло і отримуємо гуртожиток.
А why саме 7 тижнів?
Ну розумієте, за все колись потрібно платити. Настають модулі, а потім ще гірше – сесія.
Okay, and what is сесія?
Ну, ви коли-небудь німецькі фільми бачили?
Oh, dear Timuri. Sometimes.
Ну то беремо німецькі вирази, замінюємо на українські фразочки і отримуємо сесію в політехніці. Одним словом, весело, так як в цирку.
О, а я чути, що біля цирку.
А я ще й бачив. Звичайно, не винники, але... Ого, контрольор.
Прод'являємо квиточки.
Pardon me.
О, іноземці. І без квитка. Фу. Штраф pay money.
What me
Квиточки.
А у мене студентський.
Студентський.
Студентський?
А посвідчення?
Ще не видали?
Який вуз?
Який ще не видає? Львівська політехніка.
А рік випуску?
99.
Коля!
Оля?
Ні, Таня.
О, Саня, дуже приємно. О, наша зупинка Львівська опера. Тут якраз проходить концерт Михайла Романишина. Виходимо.
І забути намагався, та дотепер з ним і живу. Політехніку полюбив, дивну казку цю, і не знав, як без неї жив, сильно так люблю. Мене зранку зустрічаєш, я щодня до тебе йду, на очах ти розцвітаєш, в серці згадку збережу, де б не був на білім світі, пам'ятати буду я, що в життя дорогу дала рідна політехніка моя. Політехніку полюбив, дивну казку цю, і не знав, як без неї жив, сильно так люблю. Політехніку полюбив, дивну казку цю, і не знав, як без неї жив, сильно так люблю.
Перфект! Надміцні презервативи.
Тижневик аудиторія. Інше слово має силу.
Ха-ха. Що страшно, ще пак, 65 метрів над рівнем моря. Львівська ратуша. Звідси видно все. Брюховичі, Сосновичі, Париж.
Париж?
Ну так, Львів – це український Париж, розумієте? У них собор, у нас собор. У них арка, у нас арка. У них вежа, у нас вежа. У них 2-0, у нас 1-1.
Ігор?
Ні, не Ігор, Артем забив гол.
But Карпати не виграли.
Але ж і не програли, віримо, гордимося, молодці.
Окей, but у вас телевізійна вежа, а у них Ейфелева. They have наверху кафе, you can поїсти, чи girlfriend на побачення запросити.
То у нас на високому замку теж можна і поїсти, і girlfriend, там, і побачення, там, і все, що там як уже вийде.
О, високий замок. Бо замку нема.
Ну зато дивіться, який високий.
Он there ще одна гора.
О, Лиса гора!
Гора Лиса — це так, як Миколи Гоголя?
Ні, так як Влада Яма. Лиса лисісінько вона.
А вот і там.
О, наша гордість, податкова.
Why така велика?
Ну такі податки, така й податкова.
А тут always так вітряно. I'm cold.
У мене є чим зігрітися.
О, I know, I know. Москалі, комуняки, зрадники, перевертні є.
Є. Так як у нас немає стаканчиків, тому буду пити з горла за присутніх тут дам. Тост. Дорогенькі чарівні Ірино, ви солодка, неначе малина, яка тішить, милує око. Ви мов похідна, ви мов інтрига, яку треба взяти за вас я п'ю з горла. Ви смішний анекдот, і нехай не всі ржуть, головне зрозуміти приховану суть.
О, Лісовий.
Ху.
Mayor of City Андрій Лісовий.
А ви знаєте, що нещодавно було викрадено щоденник Андрія Лісового? І там буде оприлюднено останні записи перед сесією міської ради. Ходімо послухаємо.
Go.
У ратушу тебе не відпущу, там штовхаються, обзиваються, візьми ж бо в кабінет з собою пістолет, що боялися, не насміхалися, міськрада світиться, гроші сипляться по прогресії, по прогресії, громада журиться, мер наш дується, бо скоро сесія, скоро сесія.
Ти знаєш, як я не хотів іти на сесію. Я поринув з головою у глибоку депресію. Я дивився на світ через скло пивної банки. Кожен вечір обід, алькаприм з позаранку. Полонив мене страх, я корив срібну приму. І навряд чи цей шлях приведе мене до Риму, в Київ чи Донець, мать Одесу чи Харків. Ця дорога стопудово приведе мене на Кульпарків, мене вжаються кіоски і бруківка з підваль. Вже місяць відіспатись не можу нормально. Реставрація примарилась палацу Потоцьких. У вісні власноручно розібрав Городоцьку. У руках васервага, я козьол отпущення. В народі втратив повагу, це не кайфові ощущення. Хочу стадіон до Євро 2012, але євро буде по 10, кажуть, буде по 15. Заборонила алкоголь після 10-ї години. Міськрада прийняла, і знову я у цьому винен. Я наче клоун цирковий, все, що зроблю погано. Я Андрій Лісовий, і за це мені догана.